Вітаю всіх на моєму каналі У Світлани в гостях. Сьогодні я висаджую лохину із балкона. Лохина Шантеклер. Це лохина раннього сорту дозрівання. Має гарні смакові якості, морозостійка. Висотою має бути 1,5 метра, розкидистий куст, але гілочки ростуть вверх. Я її купила в магазині ось таким маленьким заморишем. І цілий рік вона в мене майже не росла. Пересадила в гарний ґрунт, більший горщик. І подивіться, ось оці гілочки зупинились у розвитку, і цілий рік вони сиділи на одному місці. Почала рости лохина тільки через рік. Не знаю, що там робили в магазині з нею, але вона була в дуже негарному вигляді. Але нічого. Подивіться, за рік ось такий гарний приріст. І тепер я її вирішила посадити у відкритий ґрунт у яму. Але перед тим, як її висаджувати в ґрунт, в яму посадкову, її потрібно виняти із горщика і поставити на 1-2 години у воду, для того, щоб коріння гарно-гарно в себе вібрали воду і зволожилось. Зараз потрібно зробити ось так. Взяти горщик і обм'яти в руках. Отак. І після цього тільки винімати лохинку. Так, і як воно у нас, о, як гарно оплела. Бачите? Ось так. Тепер ставлю цю лохину у відро з водою. І вона так буде стояти цілу годину або дві. Ось на цьому місці в мене росте лохина. І я вирішила її пересадити. Лохина в мене росте в горщику, ось такому 20-літровому. На це місце я посажу лохину Шантеклер. Чим зручно вирощувати лохину в горщиках? Тому що її можна пересадити в інше місце без проблем. Просто так беремо і переставляємо. А сюди я посажу ту лохину, яка мені потрібно на даний момент пересадити. Ось я вирила вже яму для горщика з лохиною. І просто візьму і вставлю цю лохину в цю яму. Ось так.
Так просто можна переставити, якщо вам не подобається місце, на якому вона на даний момент росте. Не треба заглубляти сильно, трішечки отак хай виступає над землею, щоб не попала ось ця така глиниста земля в цей субстракт. Це лохина Еліот. Чомусь їй там не подобається рости на тому місці, тому я її пересаджу на інше місце і, можливо, з часом пересажу з цього контейнера. А на те місце посажу іншу лохину, може, їй більш подобається. Це пізній сорт. Яму копаю глибоку, сантиметрів 50-60, для того, щоб на дно насипати щебінь з піском. Чому? Подивіться, оце в мене вже глина. От 60 сантиметрів і глина пішла. Для того, щоб вода не застоювалася, а глина гірше пропускає воду, я буду додавати пісок із щебенем. Приблизно 10 сантиметрів. Не обов'язково щебінь повинен бути. У мене ось така бита цегла. Камінчики треба. Так перемішуємо. І дренаж готовий. Зверху засипаю ось такими досками стрихнявими. Але основне, щоб вони не були нічим не пропітані, ніякою хімією, антисептиками. Ось такі перегнивші, перепрівші. Мають бути. Так, це буде ще один дренаж. А зверху засипаю піском для того, щоб заповнити всі пустоти. Дивіться, в мене земля чорнозем суглинок. А лохина таку землю не любить, тому що ось така земля з глиною обплітають корні лохини, і вони перестають дихати. І задихаються. І через 2-3 роки ваша лохина просто вмре. Буде чахнути, чахнути і зовсім засохне. І ви не будете знати, що з нею таке сталося. А просто корні перестали дихати. Тому яму посадкову я ізолюю від цієї землі. Можна ізолювати за допомогою ось таких досок. Можна просто ось так обкласти яму досками, але в мене немає стільки дощок. А можна обкласти поліетиленом.
Можна взяти просто із ґрунтосумішу пакети, вони крепкі, чорні, і обкласти цю посадкову яму. Зараз я насиплю зверху пісок сюди, для того, щоб повністю заповнились всі пустоти між цими досками. І вже потім буду обкладати чорною плівкою яму і заповнювати торфосумішю. Яким субстрактом я буду заповнювати цю яму? Дивіться, можна купувати ось такий торф кислий. Це я заповнила попередні ями для лохини. Тут просто кислий торф. Ось така фракція 0,15. А ось можна купити, він дешевший. А можна купити ось такий субстракт для лохини. pH 3,5-4,5 обов'язково має бути. І тут уже додавлені всі елементи, які потрібні для лохини. Тут треба ще додати і кору, і голку, і пісок. А ось тут уже все є. Подивіться. Подивіться, і кора є, і пісок. Але я ще буду додавати пісок сюди. Дивіться, ось такий кислий торф. Бачите? Бачите, це просто торф. Волокнистий, ну, не зовсім рижий, але торф для лохини кислий. У мене три різних вида торфа для лохини. Дивіться, у мене ще ось такий ґрунтосуміш з біогумусом. А лохина дуже любить біогумус. Подивіться. Ось. Бачите, який волокнистий. Ось такий повинен бути торф. Ось такий з волокнами. Кора, розпушувач. Бачите? Звичайно, ґрунтосуміш для лохини найдорожчий варіант. Але лохина потім вам віддячить гарними смачними ягідками. Дивіться, що входить в цей субстракт для лохини. Суміш торфів, підкислювач, натурально ґрунтопокращуючі речовини, це перлит, річковий пісок, комплексне мінеральне добриво, макро- та мікроелементи. Ось такий склад. А що входить в торф?
А сюди входить. А тут просто торфяний субстрат. І все. Ось в чому різниця. І, звичайно, він дешевший. Я беру пакет з-під торфу і отак обкладаю яму посадкову. Дивіться, тільки треба зробити так, щоб дно не закривала плівка. Старайтеся отак по боках її заглиблювати отак в пісочок. І щоб вона ось так загорталась на землю, щоб не попадав ось цей ґрунт, який має глину, в цю посадкову яму. Ось так ізолювала я яму від суглинку. Поки лохина стоїть у відрі з водою, я засиплю цю яму торфом. Якщо ви хочете зробити дешевшу посадку лохини, для цього потрібно взяти у лісі хвойний опад, підстилку, але обов'язково додати 50% кислого торфу і 20% піску. Добавлю трішки біогумусу і колоїдної сірки. А взагалі потрібно вносити сірку 50 грам восени і 50 грам весною. Та добавлю трішки піску. Так гарно все перемішаю. І яма буде готова. Мені сподобалось використовувати добриво Осмокот, добриво тривалого терміна дії. Осмокот – це таке добриво, яке знаходиться в гранулах, вкритих смоляною оболочкою, і під дією дощу, вологи, ця смоляна оболочка розпадається протягом 6 місяців або 3 місяців, залежно від того, який ви купуєте, трьохмісячний або шестимісячну дію Осмокот, і поступово віддає своє добриво лохині. Можна не використовувати таке добриво, можна просто біогумус або сосновий опад. Але Осмокот мені сподобався. А ви вже думаєте, як вам краще. Так, підготовлена яма. Лохина ще трішки постоїть в воді і буду показувати, як я буду висаджувати її, цю яму. Лохина постояла у воді, набралася води і можна її вже виймати, висаджувати. Але дивіться, яка Для того, щоб вона гарно прижилась, потрібно розпрямити корні. Ось так. Гарно-гарно порвати. Отак. Ось в такому вигляді висаджувати у ямку. Спочатку треба налити води. Гарно змочити. Ось так торф. І в цю яму я висаджую лохину. Лохину висаджую так, щоб кущик був занурений 5 см приблизно у торф. І засипаю.
Якщо ви так не розпрямите корні і не розірвете цей горщик, лохина може не мати сили і буде так і рости таким циліндром. Буде погано розвиватися.
Тепер потрібно замульчувати. Мульчують корою сосновою. Ось така в мене. Якщо вам нема де взяти кори, можна взяти ось такий субстрат для орхідей. Дивіться, він складається також із кори. Ну, це, звичайно, не дешевий субстрат, але якщо нема де взяти, то можна і ним користуватися. Я вже не перший раз користуюсь таким. Так, хвоєю. У мене ось така хвоя. Це із ялинок, із сосен, які викидають після новорічних свят. Так. І така в мене є стружка. Це мені приходили якісь дерева з інтернет-магазинів. Ось також замульчую. Ось такі шишки підуть для мульчування також. Дивіться, вся ця мульча за рік-два перегниє і буде добривом для лохини. Кожен рік треба підсипати мульчу або кору, або хвою, або шишки. І хочу вам порадити купити спеціально добриво для лохини і весною піддобрювати лохину.
А також обов'язково підкислювати ґрунт. Можна зверху ще полити водою. Ось так. Лохина любить воду. І не забувайте, що лохину треба поливати по кругу, тому що у неї корінці не передають друг другу воду. Якщо тут не полили, тут корінь пересохне, там полили, там корінь буде рости. Поливаємо обов'язково по кругу. Ну що, лохину я посадила, тепер буду чекати врожай. Перший рік, мабуть, що не буде врожай, а якщо і буде, то потрібно все-таки сигналки, так називаємо ягідки, їх потрібно обривати для того, щоб дати нарости кореневій системі. Звичайно, це не дешево посадити лохину, але вона віддячить вам гарними, смачними ягідками. Висаджуйте лохину, це не так вже й важко. Це я показувала не для фермерів, як посадити лохину, а для людей, які мають невеликі дачні ділянки. Можна посадити декілька кущів, у мене, наприклад, більше 10, і будете завжди мати цю чудову, смачну і корисну ягідку. До побачення!